Усім привіт! Ось таку смакоту можна приготувати у спеку. Холодний, смачний латвійський борщик. Він неймовірно смачний, легко у приготуванні та дуже ситний. Усім приємного перегляду та скоріш зі мною готувати. Для початку цього рецепта ми натремо підварений червоний бурачок на грубому терку. Мені цей рецепт дуже подобається, бо тому що він надає таку свою прохолоду, таку свою ситність, і він дуже смачний. Він у спеку дуже виручає. Далі ми цей бурячок підсолимо і лимон. Ми його трошечки помнемо і розріжемо навпіл. Лимон дуже гарний, має тонкі стінки. І щоб кісточки не випали нам у бурячок, так підтримуємо. Потрібно десь так дві столові ложки видусити лимону. О, бурячок буде тримати свій колір і надасть лимон свою кислинку. Трошки перемішаємо. Ось так. І сюди. Взагалі сюди йде варена ковбаса, але я як в олів'є, як в окрошку, я замість вареної ковбаси додаю філе куряче. Можна ось так подрібнити отакі, бачите, волокна. Я не скажу, що я не їм вареної ковбаси, не купляю, я купляю, але просто мені подобається, коли більше тут відчувається такого плану м'яска. Ви можете використати варену ковбасу. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, що підтримуєте лайками, робите репост відео, коментуєте. Мені дуже приємно. Підтримуйте наш український контент, бо його дуже мало на теренах Ютуба. Хочеться, щоб було його більше. Помиті та почищені огірочки нарізаємо ось так на такі дольки. Можна два великих або чотири маленьких, і не потрібно їх чистити від шкірки. Також можна натерти ті огірочки, але я люблю, коли відчувається огірочок. Просто так. Всі так якби інгредієнти. О, огірочки так смачно пахнуть. М? Так, все перекладаємо до спільної мисочки, банячка, те, що у вас є. Також нарізаємо відварені яйця. Їх можна теж порізати або натерти. Це як у вас по часі. Навіть якщо у вас часу немає, взяли терку в руки і все перетерли, і все є готове. Хто має трошки більше часу і любить, так, якби, щоб більше відчувалися інгредієнти, то нарізайте, як я.
Відправляємо все разом. Одне яйце залишаю, потім, щоб прикрасити борщик. Також сюди ми нарізаємо обов'язково зелень. Це у мене петрушка, можна кріп, зелену цибулю, ту зелень, яка вам подобається, яку ви любите додати до перших страв. Тепер все будемо заправляти. Трошечки чорний перець, можна використати суміш перців. Я би використала, але не маю наразі, не змогла знайти. Трошечки підсолюємо, не забувайте, що ми бурячок підсолювали. Добавляємо сюди сметану, гірчицю, це у мене вона міцна, кефір. Тут у мене два з половиною відсотка жирності, потрібно такий вибрати, щоб він був жирнуватий, він буде тоді смачніше. І треба дев'ятсот міліграм, тут у мене вісімсот сімдесят. Так трошечки підмішуємо, щоб розчинилося гарно гірчиця і сметанка. І виливаємо весь кефір. Перемішуємо. Подивіться, який красивий колір робиться. Краса. На смак, повірте, він дуже смачний. Я минулого року робила, вже показувала на каналі, але ще хочу ще раз зробити, бо багато приєдналося нових людей і хочу ще з ними поділитися. Так, по рецепту сюди йде газована мінеральна вода сімсот міліграм. Але я вилию трошечки, я зміряю і вже тоді буду дивитись по консистенції. Так, і перемішуємо. Ну, сімсот грам точно сюди йде. Так. Все виливаємо. Краса. Все. Готово. Зараз спробуємо на смак. Я трошечки люблю солонувати, не знаю, чи це є норма у мене. Ну, я трошечки підсолю. І це перемішаю. Ви спеції додавайте до свого смаку. Все. І накладаємо у тарілочки. Ту смакоту накладаємо у тарілочку. Ну і, звісно, прикрашаємо яйцем. І так, спробуємо. М-м. Це дуже смачно, дуже-дуже охолоджує, надає свіжості. Ось такий борщик потрібно готувати у спеку, бо він дуже смачний. Тут мені дуже подобається, коли варена ковбаска замінилась філе. М-м.
Така легка нотка гірчиці і така гостринка. Дуже смачно. Дуже-дуже. Я рекомендую. Я наполягаю такий борщик приготувати і посмакувати. Ну він дуже смачний. Неможливо втриматись. Дуже ситний. Тому наполягаю. Усім приємного апетиту, до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!